Вітаю! Мене звати Олександра Бетлій, я експертка у сфері публічних фінансів, а тому я часто використовую портал «Бюджет для громадян», про який я хочу сьогодні вам розповісти. Так, кожен із нас має власний бюджет. Ми заробляємо гроші та їх витрачаємо, а хтось, можливо, бере і кредит, якщо витрати перевищують зароблене та збережене раніше. Так і в державі. Є доходи, передусім сплачені нами податки, а є видатки на армію, пенсії, заробітні плати лікарям та освітянам, а також чиновникам. А є й дефіцит бюджету. Він фінансується передусім за рахунок запозичень. І от якраз ці всі показники доступні на порталі «Бюджет для громадян» або ж Open Budget. Якщо ви новачок в публічних фінансах, варто починати роботу на порталі зі знайомства з основними бюджетними термінами. Вони представлені в глосарії в розділі «Бюджетна грамотність». Тут можна ознайомитись з бюджетним календарем і вивчити основні дати з планування і виконання державного та місцевих бюджетів. Але перейдемо до найцікавішого – до бюджетних показників. Портал підходить для використання як для початківців, так і для просунутих користувачів. Так, дані можна подивитися в графіках, а також у таблицях. Причому всі таблиці можна скачати, наприклад, у форматі Excel і далі використовувати при аналізі. Дані з порталу громадянам зручно використовувати для аналізу бюджету власної громади, журналістам та експертам для написання статей, аналітикам для ґрунтовних досліджень, а студентам для підготовки цікавих курсових та дипломних робіт. Місцеві органи влади можуть брати дані з порталів для офіційних повідомлень. Але все по порядку. На головній сторінці порталу графічне представлення даних із виконання державного бюджету за останній доступний період. Можна побачити як базову структуру доходів і видатків, так і пірнути в детальнішу розбивку, а також дізнатись розмір дефіциту або профіциту бюджету. Головне джерело доходів – податкові надходження, серед яких ключове місце займає податок на додану вартість – П Д В. Тому не дивно, що питанню П Д В приділяють у владі чимале значення. Основний напрям або ж функція, яку фінансують за рахунок коштів державного бюджету – соціальний захист. Із нього найбільше коштів припадає на виплату пенсій в пенсійний фонд. Дані доступні для зведеного та місцевих бюджетів. Важливе джерело доходів місцевих бюджетів – це трансферти з державного, а найбільше видатків припадає на фінансування освіти. Дані на порталі доступні з дві тисячі вісімнадцятого року. В розділі «Розгляд річного бюджету» надана інформація про показники проекту державного бюджету, подані на перше та друге читання, а також ухвалені парламентом показники. У розділі «Бюджет» порталу детальна інформація про показники бюджету. Можна подивитися джерела доходів бюджету, основним з яких є П Д В, податок на доходи фізичних осіб та податок на прибуток підприємств. Видатки представлені за всіма трьома класифікаціями – програмна, функціональна і економічна.
Яку класифікацію використовувати залежить від поставленого питання чи завдання. Так, функціональна дає розуміння напрямів використання коштів, соціальне забезпечення, освіта, охорона здоров'я тощо. А економічна дозволяє проаналізувати, чи всі видатки поточного характеру, чи є й капітальні видатки, зокрема на будівництво, що сприятимуть економічному розвитку. Програмна дозволяє зрозуміти, хто витрачає кошти, тобто хто розпоряджається бюджетними коштами та за якими бюджетними програмами. Детальну інформацію про розпорядників бюджетних коштів можна подивитись у відповідному розділі порталу. Зі сторінки відповідного розпорядника можна перейти в його кабінет на порталі spending крапка gov крапка ua, про який ви дізналися на попередній лекції. Україна щороку витрачає більше, ніж практично заробляє. Саме тому існує дефіцит, який фінансується за рахунок запозичень. Надходження від приватизації, на жаль, з року в рік не виконують. Ця інформація доступна у відповідному підрозділі порталу. Запозичення призводять до виникнення державного боргу, аналіз якого важливий для розуміння стійкості позиції України. У розділі «Борг» представлені ключові показники державного та гарантованого державою боргу. Найпопулярніший розділ порталу – місцеві бюджети. І це не дивно, оскільки дедалі більше повноважень передано саме громадам. Дані наявні для кожної найменшої територіальної громади в Україні. Для початку в полі «Пошук бюджету» потрібно обрати місцевий бюджет. Ми оберемо бюджет міста Києва. Далі структура представлених даних ідентична тій, що наявна для державного бюджету. Візуальна частина по загальних показниках, таблиці і графіки доходів, а також видатків. Особливості функціоналу цієї частини порталу в розрізі саме видатків доступні з інструкції, посилання на яку ви знайдете в корисних джерелах до цієї лекції. Важливо, показники місцевих бюджетів кожної окремої громади за допомогою спеціального віджета можна вбудувати у веб-сторінки громад. Щоб побачити відмінності між ключовими показниками сусідних та подібних громад, використовуємо інструмент порівняння бюджетів. Для прикладу оберемо на карті Львівську та Одеську області. Бачимо, що їхні загальні обсяги доходів та основні джерела подібні. Водночас, при майже однакових загальних видатках структура дещо відрізняється. Львівська область дещо більше витрачає на медицину, тоді як Одеська – на економічну діяльність. Детальніший аналіз бюджетних показників та порівняння між областями, громадами і між роками можливі за допомогою аналітичного інструменту Boost Аналіз, якому присвячена окрема лекція. Це інструмент справді для просунутих користувачів, які люблять бюджет та дані. Бюджет для громадян – це не лише найбільше джерело знань про бюджет, але й можливість впливу на громаду та державу шляхом якісного аналізу та контролю за публічними фінансами. Бажаю нам успіхів у результативному використанні інформації з порталу.